Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно ми гуляти, сонечко розвеселяти. Добрий день, любі дітки! Сьогодні на занятті ми вирішимо з вами в цікаву подорож до країни геометричних фігур. А хто нас там чекає, ви дізнаєтесь, коли послухаєте загадки. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Так, дітки, це круг. Круг може легко котитися. У нього немає ні кутів, ні сторін. А якого кольору круг? Так, жовтий. А подивіться на ці предмети і скажіть, які предмети схожі на круг, а які ні. М'ячик схожий на круг? Так, схожий. А цукерочка схожа на круг? Ні, не схожа. А яблучко схоже на круг? Так, молодці дітки. Слухаємо далі. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Яка це геометрична фігура? Так, квадрат. Квадрат має чотири кути. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. І чотири сторони. Одна, друга, третя, четверта. А якого кольору квадрат? Так, зелений. А тепер давайте подивимось на предмети і скажемо, які схожі на квадрат, а які ні. Подушечка схожа на квадрат? Так. А квіточка схожа на квадрат? Ні. А печиво схоже? Так, молодці, дітки. Слухаємо далі. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. Трикутник має три кути і три сторони. А якого кольору трикутник? Так, синій. А тепер подивіться і скажіть, на які предмети схожий трикутник? На пірамідку схожий трикутник? Так, схожий. А на ялинку?
Теж схожий. А на яблучко схожий? Ні, не схожий. Молодці, дітки. Подорожуючи далі, ми ще зустрінемо геометричні фігури. Що це за маленькі фігури? Так, це круги. А якого вони кольору? Жовті. А що це за велика геометрична фігура? Так, це квадрат. А якого він кольору? Червоний. А яких фігур більше? Кругів багато, а квадрат один. А тепер пограємо в гру, якої фігури не стало. Але спочатку повторимо назву фігур. Квадрат, круг, трикутник. Якої фігури не стало? Так, круга. Дивимося уважно, якої фігури не стало? Так, квадрата. А тепер якої фігури не стало? Трикутника. Молодці, дітки! Ви сьогодні добре відповідали. До побачення, до нових зустрічей!